Петер Бенедикт і Мортен.
Петер Бенедикт ще жодного разу не був у Мортена вдома. Спершу йому не дозволяли виходити з хати, бо на дворі було дуже слизько. Ще не приведи лихо, упаде на зламану руку. Але сьогодні було гарно й тепло. Можна було без страху гуляти просохлими тротуарами. Тож Мортен запросив свого друга на сніданок у лісовому будиночку. Мортен захотів сам привезти Петера Бенедикта до себе в гості і показати йому дорогу через ліс. Та він боявся Єнса з друзяками. Ще ув'яжуться за ними, подумати лишень. Єнс хотів проїхатися верхи на ласунці. О, ні, тільки не це. Треба прослизнути непоміченими. До будиночка в лісі мали прийти лише вони вдвох – Мортен і Петер Бенедикт. Коли Мортен підійшов до будиночку на Тірельтопені, зграйка хлопчиськ уже юрмилася під під'їздом, у якому мешкав Петер Бенедикт. І чого вони завжди товчуться саме тут, подумав Мортен. Петер Бенедикт визирав його з вікна. На щастя, надійшов поштар, і хлопчаки потягнулися за ним. Їм цікаво було дізнатися, хто в їхньому будинку одержав сьогодні листа. Мортен прожогом вибіг на третій поверх і подзвонив у двері. Йому відчинила мама Петера Бенедикта. Він уже зібрався, прошепотіла вона. А як він тішиться! Петер Бенедикт пробуде у нас увесь день, сказав Мортен. Моя мама хоче, щоб він зостався аж до вечері, а потім хтось відведе його додому. Чудово, зраділа мама Петера Бенедикта. Тоді я поїду нині до міста. Треба купу справ залагодити, а йому страшенно нудно ходити зі мною. Гарного вам дня! Нікому не кажи, що ти йдеш до мене в гості, бо ті хлопчаки потягнуться за нами, попередив Петера Бенедикта Мортен. Звісно, ми їм щас наплетемо. Та коли вони вийшли на двір, усе склалося не так гладко, як планувалося. Під під'їздом уже стояли хлопці-бешкетники, метикували, чим би то їм зайнятися. Побачивши Мортена й Петера Бенедикта, вони відразу метнулися до них. «О, Петере, тебе вже на двір випускають? Рука зрослася?»
Де там, хіба не бачиш, вона досі в гіпсі. Може, з нами пограєтеся? Запитав Єнс. Ні, сьогодні ми не маємо часу, відповів Мортен. А куди це ви зібралися? На прогулянку, відповів Петер Бенедикт. І це було трохи правдою. На прогулянку? А можна й ми з вами, напрошувався Єнс. Ні, відрізав Мортен. То ми собі й без вас погуляємо, пирхнув Єнс, а до друзів прошепотів. А самі підемо за ними на зирці. Ходімо, Мортене, гукнув Петер Бенедикт. Мортен рушив за ним, але якось зовсім нерадісно. Зараз ми не можемо йти до мене, прошепотів він. Треба щось придумати, аби їх спекатися. Еге ж, погодився Петер Бенедикт, ми прослизнемо поза крамницями. Хлопчаки не відставали. Тільки не біжи, застеріг Мортен. Будемо собі йти повільно і спокійно. Он де крамниця одягу. Там є два входи, по-змовницькому повідомив Петер Бенедикт. Мортен кивнув і крадькома усміхнувся. Хлопчики порозумілися без зайвих слів. Вони неквапно оглядали вітрини, а потім хутко пірнули в двері крамниці. Хлопчиська-бешкетники аж очманіли. Не сподівалися, що Мортен і Петер Бенедикт забіжать до крамниці. Тепер вони слідкували за друзями через скляні двері. Мортен обережно озирнувся і помітив Єнса з друзяками. Не варто відразу виходити іншими дверима, сказав він. Трохи походимо поміж прилавками, спробуємо заховатися за спинами дорослих, а тоді прослизнемо на двір. Петер Бенедикт кивнув. Хлопчики ще трохи походили крамницею. Але не тільки їм було відомо про другий вихід з торгової зали, коли вони нарешті зважилися вийти по інший бік крамниці. Там на них уже чекав Єнс та кілька хлопчаків. «Привіт! О, і ви тут?» – невимушено поцікавився Мортен. «Хіба ви не зібралися гуляти?» – і собі запитав Єнс. «А ми й гуляємо», – відповів Мортен, повертаючи в бік лісу. Однак він рушив не до тієї стежки, якою він зазвичай повертався з Трельтопена, а до бабусиної дороги. Мортен звик до довгих прогулянок, але Петер Бенедикт давно вже не виходив з дому через зламану руку. Він швидко втомився і важко дихав. «Мортене, я не можу йти так швидко», – сказав він. «Ще трішки потерпи», – попросив його Мортен. «Ми забіжимо в ліс і заховаємося за грубою смерекою. Може, пощастить, і вони нас не помітять».
Мамо, поглянь, хтось гігантський нагадує, страшний.
А тоді звернемо на стежину, яка веде прямісінько до нашої хатинки. Раз, два, три. Мортен і Петер Бенедикт наче крізь землю запалися. Єнс і його друзі ледь мову не втратили від здивування. Та вони ж щойно були тут, вигукнув хлопець на ім'я Пол. Може, Мортен знає якийсь підземний лаз? Озвався Єнс. Цілком можливо, бо він же ж мешкає тут у лісі. Напевно, він знає усіх, хто живе в лісі, тихо мовив хлопчик на ім'я Стефан. І тролів, і мавку Гюльдру, і лісових духів альвів, і добру фею, і підземних мешканців. Вони йому допомагають, а нам зашкодять. Про що це він бубонить? Здивувався Єнс, якому ніколи вдома не читали вголос казок. А Стефанові читали, тож він добре знав, про що казав. Раптом Стефан налякано прожебонів. Я чую, як дрижить земля. Що то? Зблід Єнс. Троль! Заверещав Стефан і кинувся бігти бабусиною дорогою, а за ним решта. Мортен і Петер Бенедикт були врятовані і спокійно почимчикували стежкою до будиночка в лісі. Мортен почувався дуже урочисто. Надходила хвилююча мить. Він аж згоряв з нетерплячки побачити, чи сподобається Петеру Бенедиктові його будиночок і чи сподобається будиночкові Петер Бенедикт. Тут пахне димом, потягнув носом хлопчик. Звісно, пахне. Це мама розпалила грубку в кухні. Обіцяла напекти булочок з нагоди твоїх перших відвідин, пояснив Мортен. О, собака гавкає. То наш Димар гавкає. Він нас почув уже здаля. А ще за якусь мить Мортен сказав: ось ми і прийшли. Онде будинок, і стайня, і дровітня, і вбиральня з вирізаним на дверях серденьком. Усе, як ти розповідав. Димарику, покликав Мортен, і Димар радісно кинувся до нього. Він не вкусить? Запитав Петер Бенедикт. Та ні, що ти? Постій хвилинку. Постій хвилинку і не рухайся, хай він тебе обнюхає, познайомиться. Димарик зазвичай доволі довго знайомився з новими людьми. Спершу обнюхав черевики гостя, потім його ноги.
Дай йому понюхати руку, звелів Мортен. Тоді наступного разу він відразу тебе впізнає. Нарешті димар задовольнив свою цікавість, закрутився дзигою і побіг на подвір'я, а хлопчики за ним. Мама чекала їх на ганку. «Як же ви довго йшли?» – лагідно дорікнула вона. «Я вже злякалася, що ви передумали». «Добрий день, Петере Бенедикте. Ласкаво просимо до нашої хати». «Бабусю, дорогою не бачили? Вона пішла вам назустріч». «Ой, ми сьогодні пішли іншою стежкою», – сказав Мортен, але до пояснень не вдавався, бо навіщо мамі знати про хлопців-бешкетників, які за ними ув'язалися. «Пограйтеся тим часом, як повернеться бабуся, ми разом пообідаємо», – мовила мама. Мортен осідлав свого вихора, а Петер Бенедикт вмостився на санях. І хоч сніг уже розтанув, вони мчали вперед, немов вітер. А іншим краєм лісу брели п'ятеро хлопчаків, яким зовсім не було весело. На бабусиній дорозі їм повсюдно вчувалися шерехи, ніби в хащах скрадалися тролі. Насправді, то грейдер чистив дорогу, але Стефан зумів переконати своїх товаришів, ніби це шарудить троль. Вони заховалися в лісі і раптом на стежці помітили літню жінку, яка йшла собі самотою. «Ой!» – зовкнув Стефан. «Це лиха відьма перевдягнулась бабунею. О, якщо усміхнеться, це означатиме, що вона дуже лиха. Не відповідайте їй». Побачивши дітей, бабуся кивнула їм, привітно усміхнувшись. «Теж гуляєте?» – поцікавилась вона. Хлопці зупинилися, але мовчали, наче води в рот набрали. «Вам не зустрічалися тут у лісі два маленькі хлопчики?» – запитала бабуся. Стефан глянув на товаришів, а тоді заперечливо замотиляв головою. І діти втекли геть. Хух, ледь урятувалися, зловісно зашепотів Стефан до друзів. Вона полює за Мортеном і Петером. Хоч би вона їх не знайшла.